Друзі, всіх вітаю! Ви сьогодні знаходитесь у студії СК Лайф. До нас завітав Олександр Поворознюк. Е, Сьогодні ми зробимо таке невеличке бліц-опитування на дуже актуальні та важливі теми. Олександре Григоровичу, як ви оцінюєте поточну ситуацію в аграрному секторі? Які основні виклики стоять перед українськими фермерами сьогодні?
На сьогоднішній день е, самий великий переробний комплекс хліб е, Дніпромлин на півтора-два місяці має запаси пшениці. А її в Україні, класної пшениці, з якої роблять хліб, і ще раз повторюю, класної пшениці, це другий, третій клас, її нема. Про це ніхто не говорить, про це всі мовчать, а коли петух в задницю почне клювати, от тоді почнуть усі говорити і розказувати. О, біда, так можна цю біду предотвратити. А вони всі експортують. Можна закрити експорт другого, третього класу для того, щоб Україна була забезпечена слідуючий рік хлібом. Ну, от такі поточні ситуація поточна в аграрному секторі на слідуючий рік.
Угу. Дякую. Ви неодноразово висловлювались про важливість підтримки української армії. Е, Які ваші подальші плани у цьому напрямку?
Ну, плани одні, чи можемо, тим допомагаємо. Є гроші, виділяємо. В основному зараз хлопцям ремонтуємо машини, то резину на зиму купляємо, то ну, те, що звертаються, так, так і допомагаємо. Виходу нема другого. Ми всі повинні зрозуміти, що е, я це говорив неодноразово і говорю, або воюй, або допомагай. Тому, якщо є можливість, треба всім допомагати. Війна закінчиться, всі розставимо всі точки на «і», всі розкажемо, хто що робив, хто де був. А зараз просто треба відкинути всі амбіції, які переобладають іноді над нашими емоціями, і просто брати і допомагати нашим військовим. Тільки вони на сьогоднішній день забезпечують нам те життя, що ми можемо тут сидіти і спокійно говорити в студії.
Як бізнес-лідер ви активно підтримуєте локальні громади. Чи є нові проєкти, які ви плануєте запустити найближчим часом?
Знову ж таки, я вам як голова бюджетної комісії по своїй громаді скажу. Є дуже багато проєктів, але на сьогодні ми робимо тільки те, яке критично важливе для громади. Все остальне – знову допомога військовим і знову допомога армії. Що ми сьогодні робимо, це тільки бомбоубіжище для садиків, для школ, щоб дітки наші вчилися і мали змогу, е- коли буде тривога, щоб е- мали змогу куди спуститися в бомбоубіжище. Все, крапка. Все остальне, оці всі тротуарки, асфальти, поточний ремонт тільки ямковий, тільки так, щоб їздити можна було, все остальне на потом, а все тільки для Збройних сил України. Виділяємо кошти, щоб допомогти якось, хоч якось допомогти хлопцям.
Які зміни ви хотіли б бачити в українській економічній політиці для сприяння розвитку підприємства?
Відкритість.
Угу.
І, і, тільки відкритість. Що ми зараз робимо? Ми робимо зараз підприємця, давимо податками.
Да.
Ну, це ж неправильно.
Дайте свободу, дайте свободу. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо те, що е, давлять підприємця податками. Що е, підприємець робить? Уходить в тінь. Що він робить? Виплачує мінімалку, мінімалку остальне з кармана, е, дивиться, де можна за налічку, щоб не показати податки і все. Та зробіть ви е, податки такі, щоб можна було платити і щось мати, і люди будуть відкрито. Це ж податки, це ж е, пенсії е, і все остальне. Зрозумійте це. Ну, я не пойму, от, знаєте, таке враження складається, що е, вони ходять тут в Києві, ходять по асфальті і забувають, забувають, що під асфальтом є грішна земля. Я їх е, закликаю опуститися на землю і знати, що під, під асфальтом ще є грішна земля. Тобто, я не знаю, для кого воно це все робиться, але ну, якось все робиться так, що воно все проти народу, проти людей, проти підприємців, проти просто тих людей, які чесно працюють і платять податки. От і все.
Ви активно займаєтесь розвитком футбольного клубу «Інгулець». Е, Як, на вашу думку, спорт може впливати на місцеву громаду і які у вас плани щодо подальшого розвитку?
Ну, дивіться, спорт – це завжди хорошо. Ну, завжди хорошо. Дивіться, я у, на своїй О Т Г побудував шість стадіонів. Ну, коли приїжджаєш і дивишся, що там вся дітлашня до пізна, поки мізяш не, не стемніє, бігає і грає. Оце ти е, гордися тим, що ти вніс якусь лепту в те, що вони не ходять, не пиво п'ють за вуглами, а ходять з м'ячом, там бігають і грають, розумієте? І тут же знову таки, от ми перед цим питання було, да? Ну дайте таким людям якісь льготи, да? Щоб е, могли. От я, допустим, зараз, от щоб ви зрозуміли, я триста шістдесят працюючих своїх, ну зараз триста двадцять, е, кормлю безкоштовно. Просто безкоштовно, всіх працюючих кормлю безкоштовно. Але коли налогова приїжджає провіряти, то мені на це е, е, штрафують мене за це, тому що це є додаткове благо для людей. То, що вони получають зарплату, і плюс того, що я їх безкоштовно е, кормлю, получається, обіди, вечері безкоштовні для людей, це додаткове благо, і мені треба знову податки платити за це все. Де справедливість? Скажіть. Тепер другий момент. Значить, нам, як сільхозпідприємництво, сільхозпідприємцям, е, значить, такі об'єкти, як заправка, гараж, там, ферма, вона підлягає під льготи по землі, да?
Угу.
А от уже столова не підлягає, офіс не підлягає. Тобто е, таке враження, що я в офісі, ну, не должен сидіти, я должен жити в машині, там, ну, от, от офіс не підлягає, столова, де я кормлю робочих безкоштовно, не підлягає льготам. Ну, тобто дуже багато цих моментів, які я хотів би, щоб нас почули, тому що, ну, знаєте, Це те, е, я боюся, що якщо сільхозники поїдуть тракторами на Київ, це буде страшно. Знаєте, я колись говорив е, на перших днях війни, е, коли побачив, е, по, як я очолив батальйон і побачив, скільки людей прийшло у той батальйон, то я зрозумів одне, що україн-, українця, коли він, е, зразу йому стає страшно, а потім йому стає все одно. А коли українцю стає все одно, то всьому світу буде страшно. Це я побачив, повірте. Я, я дивився в їхні очі, я був на місці, я нікуди не тікав і не втічу. Тому от я хотів би, щоб просто прислухалися до людей, до простих людей. У нас бюджет як формується? Бух, розписали, розікрали, на цьому все закінчилося. Прийдіть з низів, з низів і підіть уверх. І спитайте в людей, що вам треба, як би ви хотіли.
Мгм.
Поки цього не буде, порядка не буде.
А, а які системні зміни, на вашу думку, могли б позитивно вплинути на економіку взагалі в Україні? Ось ми там трішечки затронули підприємництво, е, громаду, а ще глобальніше, є у вас якісь прогнози?
Глобально все, все, все дуже просто. Експорт. Експорт, ви зараз подивіться, е, хто експортує, двадцять відсотків вертає держава. Тим, хто експортує. А тепер на секундочку. А вони купляють за налічку. Це форма два. А в мене питання. А за що ж тоді вертають експорт? Ви розумієте, що вони крадуть вдвойне. Це мішки, мішки з-за кордону приїжджають, скупляють за налічку, вони купляють у сільхозника приход, під цей приход відправляють експорт, і на цей експорт получають двадцять відсотків П Д В. Ну хіба це ніхто не бачить? Ну, от в мене питання. Ну хіба це ніхто не бачить?
Ваша публічність та пряма манера спілкування викликають багато уваги у медіа. Чи плануєте ви якось змінювати свій підхід до публічної діяльності?
Знаєте, Поворознюк був би не Поворознюк, якби він не говорив правду в вічі. От вона дуже багатьом не подобається. Мене може восприймати е, по-різному. Я не долар, щоб комусь подобатися. Але я такий, який я є. Якщо це біле, то повин-, воно повинно бути біле. Якщо це чорне, то воно поби-, повинно бути чорне. Ви подивіться ситуацію із Ганду... Ой, господи, чуть знову не заматюкався, да? От подивіться, я його там посадю. На сьогодні скоро ви все узнаєте, як я зробив цього лисого бебика. От ви зараз подивитеся на це все і все зрозумієте. І я хочу сказати одне. Мені дуже приємно, що мене, як колхозника, на мене так кажуть, да, до сих пор багато хто недооцінює. Мені дуже це приємно. Але я хочу сказати, зробив Гандона, зроблю і слідуючого, хто на це посягне, на ту правду, яку я говорю. Але я говорив і буду говорити завжди правду.
Клас. Яким ви бачите майбутнє України і як кожен українець може зробити свій внесок у розбудову країни? Ну, зрозуміло, що це е, с- е, першочергово кожен українець повинен донатити зараз. А що ще вони повинні зробити?
Просто не продаватися на виборах. Це один із аспектів, де може бути е, велике майбутнє України. Коли е, люди зараз говорять, от Поворознюк молодець, правду там говорить, да. Ну от прийдуть вибори, там, Поворознюк там вирішить йти в народні депутати. Да? І от кожен потім подивиться і по этих роз'їдю, а дали красти багатьом. Олігархів дуже багато хто фінансує. Не знає, де гроші дівати. Да? Ви ж подивіться, народ сам винуватий в цьому всьому. Во всьому цьому винуват народ. В чому народ винуватий? В дев'яностому році приїхали в Верховну Раду на яких машинах? П'ятерка, сімерка, ну дев'ятка рідкость. Да? Зараз на чому їздять?
Та, на
Заводи, пароходи чиї були? Народні. Чиї зараз? Нафта, нефть, газ. Чий був? Народний. Щас чий він? Про що ми далі будемо говорити? Про що? Ми самі дали можливість олігархам розбагатіть. Тепер вона на ці гроші перед кожними виборами купляють виборців, а дайте тисячу гривень любому, хто прийде на дільницю, скаже, та мені яка різниця, все одно в них було, так і буде. І все. От і все. Тут треба просто-напросто кардинально все змінити. Я казав і казав, розкуркулить олігархів, до п'ятого коліна конфіскувати все, що вони накрали. Ну, е, вони ж все ж пооформляли на маму, на папу.
Угу.
Е, мама вісімдесят років владіє пароходами, е, заводами. А в мене питання, а чому моя мамка проробила дояркою сорок чотири роки і не має пароходів і заводів? Ну от чого? Тому що вона працювала чесно, добросовісно на роботі. Да? А я впевнений, що ця чиясь там мама, яка має пароходи і заводи вісімдесят років, вкрала, не вірніше, не вона вкрала, а її синочок украв, а на маму оформив. Ну, щоб замести сліди. От і все.
Дуже вам дякую за таку коротку, але дуже важливу е, розмову. Е, Слава Україні!
Героям слава!